Добрий день! Вас вітає канал Капризуля Творимо з любов'ю. Сьогодні я приготувала простий, але дуже смачний салат з серії на кожен день. Якщо хтось з вас любить хоч трішки буряк, то ви дійсності візьмете його собі на замітку. Приємного вам перегляду! Для салату нам потрібні гриби, у мене наразі опеньки, відварена картопля, буряк, квашена капуста, цибулина, олія, оцет, перець і сіль до смаку. Картоплю і буряк зараз буду нарізати середніми кубиками, а цибульку наріжу дрібненько. Так, картоплю, буряк і цибулю я вже нарізала. Додаю опеньки. Якщо великі, то ріжете на половинки, якщо такі маленькі, як в мене, можна кидати ціленькими. Додаю квашену капусту. Вливаю олію. Олія може бути соняшникова, може бути оливкова, хто яку має. Додаю оцет, перець. І солю до смаку. Гарно перемішую. Додаю ще трішки цукру. Хто любить кислий, не додавайте цукру, а хто любить солодкаватий, можна додати цукру. Це вже на ваш смак. Гарно перемішуємо. Ось такий салат получився за п'ять хвилин. Так що салатик готовий, біжіть куштувати! Якщо вам сподобалось відео, пишіть свої коментарі, ставте подобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім миру, па-па!